Хто сьогодні не знає цієї знаменитої мелодії? А між тим її автор за життя не досяг широкого визнання. Один із перших композиторів-романтиків Франц Шуберт вкладав в кожен твір частинку своєї дивовижно чистої та дивної душі. Франц Серафім Шуберт народився тридцять першого січня тисяча сімсот дев'яносто сьомого року в передмісті Відня в багатодітній родині шкільного вчителя. В домі Шубертів завжди звучала музика, на свята збиралося коло музикантів-аматорів. Батько навчив Франца грати на скрипці, одного з братів на клавірі, а теорію музики та майстерність гри на органі Францу викладав церковний регент. Інший педагог Шуберта, Венцель Ружичка, коли побачив надзвичайну обдарованість десятирічної дитини, заявив: «Він вже все знає, вчити його більше немає чому». Коли Шуберту виповнилося одинадцять років, його віддали в конвікт – школу, де готували хористів придворної капели. Дзвінкий голос та вражаюча музичність Франца зробили його маленькою зіркою. Свій перший музичний твір Шуберт створив у тринадцять років. Через два роки із юним композитором став займатися сам придворний капельмейстер Антоніо Сальєрі. Коли у Франца почав ламатися голос і він був змушений піти з конвікта, батько умовив його вступити до вчительської семінарії. Таким чином Шуберт, слідуючи батьківській волі, став викладати абетку у молодших класах. Між уроками, які викликали у Франца лише напади відрази, він встигав писати музику. До двадцяти років він вже став автором п'яти симфоній, семи сонат та трьох сотень пісень, серед яких «Маргарита за прялкою» та «Лісовий цар» на слова Гете. Цей невисокий, товстуватий, сліпуватий, сором'язливий, але дуже приємний молодий чоловік створив навколо себе культурний простір, який приваблював найкращих людей Відня. Композитор влаштовував для друзів домашні вечори музики, знамениті шубертіади. Звучала виключно музика Шуберта. Він не відходив від фортепіано, просто на ходу вигадував і грав нові фрагменти. Коли йому одного разу потрапила до рук власна пісня, він вирішив, що це чужий твір, і сказав, що за приємна музика.
Коли Франц Шуберт переконався у своєму покликанні, він кидає ненависну роботу вчителя. Обурений батько залишає його без грошей. Декілька років композитору Францу довелося жити у своїх друзів, які, як могли, допомагали йому. Він писав щоденно, щогодини, без втоми і без зупинки. Музика не залишала його навіть уві сні. Він підіймався серед ночі, щоби записати її на клаптику паперу. Знаменитий тенор Іоганн Фогель, який майстерно виконував пісні Шуберта, став зіркою віденських музичних салонів, а сам автор романтичних та щирих творів залишався скромним акомпаніатором. Шуберт не був піаністом-віртуозом, як Моцарт, Ліст або Шопен. Він не міг підкоритися смакам публіки, яка очікувала карколомних пасажів. Щоби прогодуватися, йому доводилося давати уроки музики безталанним дітям багачів. Він був сором'язливим і не вмів просити, не бажаючи принижуватися перед впливовими людьми. Франц часто стає жертвою своїх видавців, які наживалися на його довірливості. Бідність не дозволила йому одружитися із коханою дівчиною, яку батьки віддали заміж за багатого кондитера. Одного разу, доведений до повного відчаю, він повісив на балконі свій сюртук із вивернутими кишенями, щоби дати зрозуміти кредиторам, що взяти у нього більше немає чого. «Що буде зі мною?» – писав Шуберт. «Мені, певне, доведеться в старості, як гетівському Фаусту, ходити з дверей у двері і просити милостиню». Він не знав, що старості у нього не буде. Коли композитор був на межі відчаю, перемінлива фортуна посміхнулася йому. Він був обраний членом Віденського товариства друзів музики та двадцять шостого березня тисяча вісімсот двадцять восьмого року вперше дав свій авторський концерт. Успіх перевершив усі очікування. Першого та останнього разу в житті Франц Шуберт дізнався, що таке тріумф. Але здоров'я було підірване роками злиднів. Доля відпустила віденському романтикові Францові Шуберту всього тридцять один рік життя. На скромному пам'ятнику вибито: «Смерть поховала тут багатий скарб, але й ще більш прекрасні надії». Творчий спадок Франца Шуберта величезний – шістнадцять опер, двадцять дві фортепіанних сонати, дев'ять увертюр, двадцять два квартети, шість симфоній та більше шестисот пісень. Жоден із його великих творів не був виконаний за життя композитора.
Сьома та восьма симфонії загублені. Партитуру восьмої через десять років після смерті композитора знайшов Роберт Шуман, а знаменита незакінчена симфонія була вперше виконана тільки у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році.